Правильна відповідь на неправильне запитання. Ось тема нашої сьогоднішньої програми. Друзі, ми сьогодні будемо мати розмову про одного багатого управителя, багатого юнака, який прийшов до Ісуса з запитанням. Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Тож, друзі, ми розглянемо, яка була відповідь нашого Господа на це запитання того молодого чоловіка, управителя. Найперше, що це запитання в устах цього чоловіка звучало неправильно, тому що воно було мотивоване самоправедністю чи самовпевненістю, адже він запитав Ісуса, що маю робити доброго я, щоб спадкувати вічне життя. Якби цей молодий, багатий управитель вже перепробував якісь власні свої варіанти для того, щоб осягнути життя вічне. Як ми бачимо нижче, він був релігійною людиною, але не мав життя вічного. Друзі, тож можна бути релігійним чоловіком, дотримуватись якихось канонів церкви, бути на церковному служінні, молитися, поститися або щось інше робити і не мати вічного життя. Перше, друзі, за все ми маємо зрозуміти, хто такий Бог. І зверніть увагу, як наш Господь починає відповідати на запитання цього чоловіка. Він ставить йому інше запитання. Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, окрім Бога самого. Тож Бог – це, можна так сказати, вища ступінь доброти. Насправді, єдиний, хто є справді добрим, це є Бог. Іншими словами, одна із проблем підходу чоловіка, щоб отримати життя вічне, полягає в тому, що він грішний, а Бог святий і праведний, і ніякі релігійні вчинки не дають права чи гарантії людині осягнути вічне життя. Для цього молодого чоловіка потрапити на небеса було просто питанням бути достатньо добрим, робити достатньо добрих справ, і це забезпечить його місце в майбутньому віці і мати вічне життя. Він думав, що це в його руках, це легко зробити, тільки нехай оцей учитель, якого я називаю добрим, підкаже мені, що ще я маю робити. Друзі, а як ви розумієте святість Бога? Ви знаєте, є Божі стандарти, з якими людина може себе порівняти. Ми просто давайте відкриємо Біблію, яка відображає Боже Слово або Його Слово, Божий закон. І Бог через своє Слово показує і дає зрозуміти, хто ми є у світлі Його Слова. Тож Він каже цій заможній людині: коли хочеш війти до життя, то виконуй заповіді. Погляньте, Господь якби змушує, навіть не якби, а змушує цю людину поглянути на себе у світлі Божого закону. Друзі, нам також потрібно це. Тобто ми повинні поглянути у Боже Слово. І коли ми це робимо, ми зрозуміємо, хто ми є насправді. Тоді ми не будемо зверхньо підноситися над іншою людиною, як це робив фарисей, який молився в храмі, вихваляв себе перед Богом, який він правильний. Хіба ми за своєю природою не подібні до багатого молодого управителя, який був поглинутий, можна виразити таким словом, своєю праведністю або самоправедністю? Адже Святе Писання говорить, що вся наша праведність – це немов поплямована місячним одіж, це ганчір'я. Без Божої благодаті, що діє в серці, ми ніщо. Я думаю, що ми маємо, ну, занадто низьку уяву про Божу праведність, справедливість і занадто високе уявлення про свою власну праведність або правоту. І є, друзі, єдиний спосіб перевірити це. Це є Святе Писання. Погляньмо у Боже Слово, Його закон, і ми зрозуміємо, що ми ніхто без Бога. Пригадуєте, як апостол Петро по наказу Господа Ісуса закинув невода по праву сторону, навіть супереч логіки, адже він казав, ми цілу ніч ловили і нічого не впіймали. Але за словом твоїм я зроблю, як ти кажеш.
І коли вони це зробили, вони впіймали безліч риби. І ось Біблія говорить, коли апостол Павло, Петро, побачивши таке чудо, він сказав до Ісуса: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Тож, друзі, давайте не будемо порівнювати себе з іншими людьми, а порівняємо себе з Божими стандарт, стандартами, Його Словом. І, друзі, і на цьому не зупинятися, тому що Боже Слово дане для нас, щоб ми побачили свій гріх таким, як він є. І далі покаялися і не відходили від Христа. Що сталося з цим багатим молодим чоловіком? Хіба не те Ісус показав цьому багатому молодому управителю, вказавши на заповіді? Багатство, друзі, було кумиром цієї молодої людини. Він любив його більше, аніж Бога. Але йому потрібно було покаятися в цьому. Ісус показує йому, що він не може служити Богові й мамоні. Друзі, недостатньо сказати «я грішний». От те ж саме і сказав і Юда Іскаріотський, після того, як він продав Ісуса. І він пішов і вчинив самогубство. Він розкаявся, тобто він визнав свою неправоту, свій гріх, але він не покаявся. Потрібно також покаятися в гріху. Я пригадую, як один чоловік, з яким я розмовляв про е, Святе Писання, про Бога, і доводив йому, що потрібно покаятися, а він сказав: а я нічого такого не зробив, я не вбив, не вкрав, не спалив. Я відповів: значить, ви святі? А він говорить: ні, ми всі люди грішні, Бог один святий. Я йому сказав, я не зустрічав таких людей, з якими я розмовляв, що їм потрібно покаятися, а вони кажуть, вони не грішні. Значить, вони святі, а вони кажуть, вони не святі. Золотої середини не буває. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тому людині потрібно покаятися, не визнати тільки, що я грішний, а Бог святий, а покаятись, бо покаяння – це зміна серця та розуму, це зміна наших пріоритетів, що ведуть до іншого способу життя. Це внутрішнє каяття, яке призводить до зовнішньої дії. Пригадуєте Закея?
до якого зайшов Ісус Христос в гостину. Він змінився. Половину маєтку продам, а коли або якщо кого я скривдив, віддам четверо. Сьогодні додому цього прийшло спасіння. Бо він син Авраамів, бо син людський прийшов спасти та знайти те, що загинуло. Ось, друзі, що утримує людину від слідування за Христом, те вона повинна позбутися. У молодого управителя було багатство. Біблія говорить, бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Якщо людина не має Христа своїм найбільшим скарбом, вона не може бути його учнем, не може бути його послідовником. Поклоніння чомусь, а не Христу Ісусу, не є сумісним. І ще, друзі, я хотів би, щоб ви звернули увагу на те, що Ісус сказав цьому чоловікові. Він говорить до нього: піди, продай добра своє та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потому приходь та іди вслід за мною. Недостатньо лише відвернутися від гріха, але людині потрібно навернутися до Христа і слідувати за Ним в серці або в душі чи внутрішньому чоловікові не може бути порожнечі. Тому вона має бути наповнена Христом. Життя – то Христос, як писав апостол Павло до Филип'ян про себе. Чоловік, приходячи до Спасителя та Господа, не повинен покладатися на власну праведність, а на Христа йти не своєю дорогою самоправедності, а слідувати за Ісусом, який дає людині свою праведність через віру в Нього, в Його смерть, як викуп від гріха, і Його воскресіння, як виправдання кожному віруючому. Апостол Павло писав до віруючих у Коринті, бо того, тобто Христа Ісуса, хто не знав гріха, Він, тобто Бог, Отець, учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще він, він сказав, тобто Ісус, верблюдові легше пройти через голчне вушко, ніж багатому Боже Царство війти.
Це синонім перебільшення. Тобто це неможливо, щоб верблюд війшов через швейне вушко голки. Ні, це не те, що деякі говорять, що там в Єрусалимі є тісні ворота, які називаються голчне вушко, і туди ледь-ледь протискається верблюд. Ні, це насправді синонім перебільшення. Як, наприклад, Христос сказав, що ви комара проціджуєте, а верблюда ковтаєте. Такого неможливо, але Він вказав, що ви даєте десятину з рути, тміна і м'яти, а саме основне в законі залишили – це суд, віру і милосердя. Це треба робити треба. І цього не лишати. Ось, друзі, як учні почули це, вони здивувалися і сказали, хто ж тоді може спастися? Адже цей молодий чоловік сказав до Ісуса, я змалку, з юнацтва свого виконав ці заповіді. Не вбий, не вкради, не лжесвідч, шануй батька й матір і так далі, коли Христос сказав до нього, виконуй заповіді. І учні жахнулися, учні здивувалися, учні не могли зрозуміти, якщо такий чоловік не може спастися, то хто може спастися тоді? Ісус позирнув і сказав їм, неможливе це людям, та можливе все Богові. Ніякими добрими релігійними вчинками людина не може осягнути вічне життя. Приклад для нас цей молодий юнак. Інакше для чого Ісус постраждав і вмер? Ігнорувати Христа або осягнути спасіння і життя вічне поза Христом неможливе. Христос сказав, я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Ісус, і тільки Він єдиний шлях до вічного життя. Ісус є той, хто висів на хресті та прийняв на себе справедливий гнів Божий проти гріха. Тільки в ньому ми можемо отримати прощення наших гріхів і осягнути майбутнє життя з ним. Спасіння неможливе самоправедністю, добрими вчинками. Людям це неможливе. Спасіння Можливе тільки Бога, Богові. Ти народиш сина і дасиш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Апостол Павло писав: вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Ісус Христос прийшов в цей світ спасти грішних, з яких перший то я. На сьогодні все, дорогі друзі. Залишайтеся з Богом.